Друзі, радий сповістити вам, що саме у Львові відбудеться наймасштабніша подія в Україні у сфері розвитку стосунків – фестиваль Lviv Family Fest «Територія розвитку стосунків». Метою фестивалю є популяризація сім'ї як цінності, а також сприяння у побудові міцних, щасливих сімей. На жаль, сьогодні для багатьох сім'я, замість того, щоб бути міцною фортецею, стала човном з пробитим дном. Тому фестиваль Lviv Family Fest покликаний на те, щоб допомогти кожному, щоб твоя сім'я стала місцем, яке надихає, яке дає силу жити і творити. Щоб сім'я була місцем безпеки, де кожен почуває себе захищеним. Щоб твоя сім'я була місцем порозуміння, де один одного чують і розуміють. Щоб сім'я була місцем любові, де кожен відчуває себе потрібним і любленим. Якщо тебе цікавлять питання, як правильно будувати стосунки до шлюбу, щоб не розчаруватися після нього, або, можливо, ви сьогодні чекаєте на дитятко і вам цікаво дізнатися, як будувати стосунок з дитям в утробі, або, можливо, ви в шлюбі вже декілька років і не знаєте, як подолати безпліддя, якими методами і засобами. Можливо, вас цікавить питання, як дізнатись секрети побудови щасливих стосунків у шлюбі. Якщо вас цікавлять ефективні методи виховання дітей, чекаємо вас на Lviv Family Fest «Територія розвитку стосунків», який відбудеться 14 та 15 жовтня у місті Львові. 2 дні, 40 майстер-класів від провідних сімейних консультантів з різних куточків України. До зустрічі на Lviv Family Fest!